Мій кум, найкращий друг Володя, пішов в дев'яносто третю бригаду, хоча в нього зір там мінус чотири, він нічого не бачить. У нас, знаєте, відкрився якийсь конкурс по вигадуванню відмазок. Ну, зізнайся просто, ну, я боюсь. Я ставлюсь до написів на снарядах як до терапії. Нас відправляли там, як казали, кошмарить москалів. Бо всі хотіли йти снайпери і в розвідники. Нюхай бебро. Да, ну, типу, принизити так само там москалів.
Дуже багато сердець, маленьких і великих. Повір, думають про тебе і моляться, щоб ти був живий і здоровий. Так, вибачте, треба про щось, бо зараз зламається все в мене.
Ой, та ти сама. Ой. Ой. Нічого. Е, плакати можна.
Віталій Біловол. Багато хто в Дніпрі знає його як поліцейського та шкільного офіцера. Але з початком повномасштабного вторгнення він відчув, що цього недостатньо, та вдягнув форму Збройних сил України. Віталій, привіт!
Привіт.
Нарешті ти до нас приїхав.
Нарешті.
Насправді ти вдруге в цій студії.
Е, так? Так.
Так, ми починали з «Плітки Дніпра».
Я думав, я більше вже разів був. А, да, Аваков там.
Дуже давно.
Да, да, було.
Аваков чорт. Коли ти був поліціянтом, ми говорили про відносно безтурботні речі.
Так. Стверджувала, що в неї під шпалерами якісь жучки, що в неї там ходять люди і так далі.
Як ти прийняв рішення йти в Збройні Сили України?
Це комплексне рішення, там немає одного фактору. В мене, ну, у лютому почалось, почалось повномасштабне вторгнення. А мій кум, найкращий друг Володя, пішов в дев'яносто третю бригаду, хоча в нього зір там мінус чотири, він нічого не бачить і без окулярів. А мій брат пішов в Т Р О, потім в, в червні місяці мого брата поранили. А я сиджу, ну якби я не хочу казати, що там мої колеги там займаються чимось не тим, але коли почалась війна, ці пріоритети, ну, вони, вони змінились. Тобто і важливість цих речей, вона теж змінилась. І мені, я постійно себе там добивав думкою про те, що я займаюсь не тим, не тим. Ну, типу, це не важлива справа в даній загальній ситуації. Потім я думав про те, що як я буду собі дивитись в, ну, в очі в дзеркалі, коли знаючи, що там тисячі людей загинули за мене. Ну, типу, а я нічого не зробив. Потім, як я буду дивитись своїм дітям в очі, коли вони там підростуть, стануть там більш свідомими, будуть питати: тато, а що ти зробив під час війни? А я буду казати, що я там стояв на блокпості, Багажники перевіряв.
Ти так сказав перевіряти багажники, а хтось сидить зараз в Карпатах, робить селфі, а в тебе двоє діток і ти на передовій.
Ну, а вчора в новині я прочитав, як загинув батько п'ятьох дітей з Кам'янського. І його родина отримала там за це квартиру. Але людина, ну, вона могла не йти, вона могла залишитись вдома, займатися там своєю роботою, але вона пішла. І через такі історії я, ну, я не зміг. Я потрапив на співбесіду до Валерія Маркуса, от, і він задавав питання, ким хочеш бути в армії, і одразу сказав, тільки не снайпером і не розвідником, бо це, бо всі хотіли йти снайпери і в розвідники, бо це саме прикольна якась, ну, на той момент вони вважали, що це найкраща якась спеціальність.
Чому?
Ну і штатку, я так розумію, швидко закрили е, по цим напрямкам. От, і я кажу, хочу в артилерію. Він каже, ну, у нас плануються самохідні артилерійські установки. Каже, який в тебе зріст? Кажу, метр вісімдесят шість. Він каже, ні, не підходиш, ти занадто високий, у нас будуть міномети. Я кажу, без проблем, давайте на міномети. І от прямо на співбесіді мене записали як в міномети. Я потрапив в першу мінометну батарею першого механізованого батальйону. Декілька тижнів посидів там на П П Д, потім нас відправили на навчання у Львівську область. Ми там навчались на навідників, ну, взагалі користувалися, що таке міномет, нам показали, як його розгортати, користуватись.
Потім було навчання в Європі за стандартами НАТО. Віталій каже, що це був дуже корисний досвід, адже підхід до армії там зовсім інший. Потім полк розширився і став бригадою. А далі було навчання і знайомство з європейською технікою вже у Німеччині. Говорячи простою мовою, сьогодні Віталій – командир мінометного розрахунку у сорок сьомій бригаді.
В березні ми повернулися в Україну. Десь пройшов місяць і нас перекинули на запорізький напрямок. Ми сиділи там, чекали наказу, чекали, і десь в травні почалась підготовча робота. Нас відправляли там, як казали, кошмарить москалів. От. Ми там з мінометів стріляли, велика арта стріляла. І в червні місяці оцей так званий великий наступ наших сил почався. Доволі не так, як очікувалось, бо очікувалося набагато, не знаю, помпезніше, героїчніше, а виявилось, що були допущені помилки в плануванні, в розвідці, і за це, на жаль, багато хлопців і дівчат поплатились своїм життям і здоров'ям.
Е, Пройшов деякий час, там декілька тижнів, змінили тактику, почали дослухуватись до людей понижче, не, не генерали почали керувати операціями, а там командири рот, командири батальйонів. Е, І почало щось виходити, просування почались потихеньку, але рухались, рухались. І от буквально нещодавно звільнили Роботине. Можливо, бачили відео в інтернеті, прям мене дуже сильно замотивувало. Там, де бійці сорок сьомої бригади і бійці батальйону «Скала», вони не входять в сорок сьому бригаду, от, але роблять дуже важливу роботу на нашому напрямку. Вони виводили цивільних з Роботино. Там сиділи цивільні місяць під обстрілами, їх бомбили. Скоріш за все, там пошкодили їхні хати, порозбивали їхнє житло, а вони виходять і, і дякують. Ну, от такі відео, в принципі, дуже мотивують. В бригаді так, дівчата є, в нашій мінометній батареї, на жаль, немає. От, але в, в батальйоні у нас є дівчата, і от нещодавно у нас була трагедія, прилетіла керована авіабомба і накрила там, ну, декілька людей. Я точної кількості не знаю, нам там не казали, але загинули дві хороші дівчини, офіцерки, Юля і Елеонора, якщо я не помиляюся. Я, я з ними не знайомий був, але ну, декілька разів бачив їх там на шикуваннях, бо вони були в нашому батальйоні. Є дівчата-медики, є там Олена Риш, вона в піхоті. Ну, дівчата є і так само несуть службу з хлопцями, так само гинуть, на жаль. Мені здається, що я почав готувати дружину до того, що я піду в армію десь з березня місяця. Тобто я робив якісь натяки, вона не хотіла, вона, звісно, вона зараз не хоче, я от зараз відпустю, вона знову буде плакати, коли я буду їхати. Ну, вона не хоче, бо ну, їй зі мною комфортно, вона мене любить. Це важко пояснити.
Ну, слухай, тут це не просто комфорт, вона боїться, що ти не повернешся.
Ну, єдине що... Ну, так, так, так. Ну, да, да, вона, вона...
Які слова тут шукати?
А які тут слова? Вона живе зі мною вже багато років, вона знає мій характер, і вона розуміє, що я не можу по-іншому. Е, слова тут Ну, тут важко. Тут єдині слова – це те, що ти обіцяєш, що ти повернешся, що ти не будеш робити дурних вчинків, що ти не будеш там, е, не знаю, там, з автоматом бігти там, на колону танків. Ну, тобто ти, ти обіцяєш бути максимально уважним, сконцентрованим, не робити дурних речей і берегти себе і своє здоров'я. Ну, от це, в принципі, єдина така, єдині такі слова, які хоч більш-менш її заспокоюють. Чому вони не за кордоном? Ну, скоріше, я пропонував дружині поїхати за кордон, вона відмовилась, каже, що я там буду без тебе робити. Вона не хоче виїжджати, і тут їй більш комфортно. В неї існує свій такий мікро-всесвіт, який там вона знає, як що відбувається, і вона до нього звикла, вона не хоче там кардинальних змін. Типу, залишитись тут їй набагато простіше, навіть дивлячись на те, що там колись щось прилітає, вибухає. З дітьми, донька, їй всього три роки, вона нічого не розуміє, навіть коли там щось бахкає, вона вночі прокинеться, її там трошки пригорнув до себе, і вона навіть, ну, немає ніякого стресу, вона там не плаче. Єдине, що там дружина іноді, коли там серйозні якісь прильоти по Дніпру, вона сидить з ними в коридорі, читає книжки, ну, знову ж таки, у малої ніякого стресу немає. Та, в принципі, мені подобається і поведінка свого сина. Йому зараз в жовтні буде вісім років. Він такий холоднокровний, ну, він знає, що Росія ворог, він знає, що Росія на нас напала, він знає, що там, я не знаю, хвора людина при владі і хворий народ, який підтримує цю владу. Ми практикуємо це. До речі, є хлопець з молодіжної ради Дніпра Сергій Луденський.
Так, так, наш знайомий, все правильно, Сергій Луденський, так.
Правильно я правильно кажу його прізвище? Так.
Постріл помсти в них.
А, Постріл помсти, так, ми з ним е, списались, я, я сказав, чи можна приймати участь, він каже, без проблем, там залишили відповідні дані і нам е, присилають люди написи, це продовжує діяти. Я підклю... От від, якраз від Сергія я підключив картку фонду батареї, ми туди скидаємося своїми грошима, і якраз от всі донати від Сергія йдуть якраз прямо в фонд батареї, там уже командир батареї вирішує, куди ці гроші там витрачати. В основному це гроші йдуть там на ремонт автомобіля. Левова частка – це ремонт автомобіля. Потім я виставляв у себе на сторінці, коли збирав на різні побутові речі, там каністри, лопати, сокири, там бензин, ну, усілякий побутовий дріб'язок, який або ламається, або взагалі потрібен, або коли ти розумієш, що тобі необхідна ця річ.
Це, знову ж таки, я десь за останній місяць, мабуть, не робив ніяких постів, бо я не хочу бути якимось, знаєш, попрошайкою, типу, ну, дайте там гроші, там, можете там щось, напис якийсь замовити. Е, бо я думаю, ну, в принципі, у нас більш-менш все нормально. Ми забезпечені, у нас все є. І я такий думаю, ну, можливо, комусь треба сильніше. І я, я не хочу там просити гроші, тим паче я знаю, що зараз набагато м- гірше стало зі зборами.
Для людей це така невербальна емоційна помста, і це прекрасно, я вважаю, не тільки донат, а потім побачити оцей напис.
Так, так.
Особливо, коли обстріляли рідне місто, там кожен пише про своє місто. Я скажу чесно, я замовила напис з іменами своїх котів. Поясню, чому. Мої коти дуже бояться вибухів. Я не можу їм пояснити, як людям, чому вибухи і що відбувається до кінця. Я можу їх захистити, але все ж таки, що пишуть, що просять, і твій особистий топчик, коли було дійсно, ну, цікаво і незвично.
Е, я ставлюсь до написів на снарядах як до терапії. Ну, насправді, людям стає легше. Хтось може навіть просто там закинути хлопці, от вам гроші, типу, стрельніть. Навіть не просячи ніяких слів, йому просто буде легше від того, що він якось причетний до того, що там москалям буде погано. Так, дійсно, в топі це назви міст або імена людей, які загинули. Тобто помста за побратима, за родича, за якогось знайомого, за руйнування твого міста. Ну, це, в принципі, найчастіше, що, що зустрічається на написах снарядів. Є там люди, підходять з якимось гумором. Я, ну, ти спитала, от я намагався згадати все, але найбільше мені от сподобалось від якогось з, з молодих моїх знайомих «Лови аптечку, голова». Це так, знаєш, по-дніпровськи. О, це, да, так, так.
Сучасненько так, да?
Ну, таке, в принципі...
А, вибач, там щось про бебру було.
А, о, до речі, так, я давно не чув цього виразу. Ми там з хлопцями, коли були маленькі, постійно так казали. От, нюхай бебру. Да, ну, типу, принизити так само там москалів, людям від цього легше, краще.
Це прекрасно.
От. Ну, а ми лише раді їм в цьому допомогти.
Є відчуття таке трішки суму за тим часом, коли ти був поліціянтом, коли була відносна безтурботність. Так, війна була, але в чомусь життя було простіше.
Ні. Ні, у, у мене немає суму, бо насправді, от коли я знаходжусь там, Мій психологічний стан набагато комфортніше, ніж я, наприклад, зараз навіть вдома знаходжусь. Бо я знаю, що там хлопці, ну, у нас частину ми відпускають відпустку. Ем, і я такий, типу, ну, все одно там не можу до кінця розслабитись. Там я знаю, що я роблю свою роботу, що я тут потрібний, і мені від цього нормально. А згадуючи там весну дві тисячі двадцять другого, це постійні були накрути. Я постійно себе накручував про те, що, ну, це я, я повинен іти, я роблю недостатньо, а як ти будеш дивитись в очі і так далі. Ну, це, це постійно в голові в мене ця думка прокручувалася.
А я скажу, що чула від твоїх колег, вони за тобою сумують.
Мій дуже добрий товариш і колега Віталій Біловол, можу сказати, тому що це дійсно була така людина, був, є така людина, є така людина, такий наш шкільний офіцер. Я дуже хочу, щоб він до нас повернувся.
Вони мріють, щоб колись ти повернувся і до поліції, і за тобою дуже сумують діти, які були твоїми учнями, коли ти був шкільним офіцером. Ти не уявляєш, не... от я зараз я почну плакати, напевно, але ти знаєш, ці діти, вони дивляться фото того часу, і коли вони бачать твою сторінку, що ти військовослужбовець, ну, це починається така хвилина ступору, а потім сльози. Тому дуже багато сердець, маленьких і великих, повір, думають про тебе і моляться, щоб ти був живий і здоровий. Так, вибачте, треба про щось, бо зараз зламається все в мене.
Ой, та ти сама. Ой, це, ой. Нічого. Е, плакати можна. Плакати можна, і, і чоловіки плачуть. Це, знаєте, оцей мускулінний міф про те, що чоловіки не, не плачуть. Це треба плакати. Е, це теж звільняє людину, набагато простіше потім стає і легше. Легше себе, ну, якщо тобі хочеться поплакати, це можна робити. Ми зараз цього не будемо робити, бо ми на камеру, нашого це всі потім будуть дивитися.
А що ти відчув, коли ти у відпустці, наприклад, з дітьми поїхав там до парку, до скверу, і ти бачиш цивільне життя сповнене різних людей. Тобто ходять здорові чоловіки, ну, ми ж не знаємо історію кожного, да? Може хтось військовий, може хтось ухилянт, а може хтось просто не хоче, а може хтось, не дай Боже, руський мір чекає. Ми не знаємо цього. От твої відчуття, коли ти йдеш вулицею міста, але ти вже змінився сам дуже.
Знову ж таки, відчуття можуть бути різноманітні в залежності від того, що ти бачиш. Ем, В принципі, я задоволений. Я задоволений в тому, що продовжується нормальне життя. І я радий, що люди живуть за рахунок того, що ми там щось на, на, на фронті робимо. Але мене постійно, не постійно, але мене дуже сильно вкурвлює, коли я йду по вулиці і бачу алканавтів, які в неадекватному стані, там, де якесь бидло на піввулиці матюча гиле, там, де мамки сидять на дитячому майданчику і е, три топора хлещуть, а їхні діти там е, співають якісь російські пісні. От від такого вкурвлює. І ти, ну, такий задаєш собі питання, а нашої, ну... Ну, і потім себе заспокоїш, ти робиш це для родини, для себе, а не для цього бидла. Але було б добре, було б добре, якщо б існував такий суспільний договір, що ми там воюємо, а ви тут, а ви тут робите з себе, з себе нормальних людей.
Ну, точно не.
Ви, ну, реально, якщо людина не піде на... Він ухилянт, можливо, боїться, не хоче, він не так вихований, у нього недостатньо там ідеологічних якихось. Зроби себе краще. Перестань бухать, почитай книжки, почитай про політику, щоб ти на наступних виборах не вибрав якогось шарія. Зроби себе краще, працюй над тим, щоб зробити краще. В тебе є О С Б Б, в тебе є свій двір, вийди там підмети, допоможи двірнику, бо він там не справляється, пофарбуй забор там, зроби щось. Ні, а у нас люди продовжують своє життя точно так само, як вони продовжували це до війни.
Що на часі, на твою думку, що не на часі категорично?
Мені подобається думка про те, що люди можуть розважатись, відпочивати, бо існувати в постійному стресі – це неправильно. Це дуже важко і пагубно для кожної людини. Але не треба цього публікувати. Розважайся, сиди з, з друзями, там, пий пиво, там, слухай музику, але не виставляй цього. Бо людина не розуміє, там, що це, наприклад, ти там перший раз за місяць це так відпочив, а до цього ти, там, наприклад, в волонтерському центрі, е, не знаю, там, тиждень е, працював. Е, не бачив, але бачив фотографії, як ти собі розважаєшся. І це дуже демотивує. Тому не на часі виставляти своє отаке от, е, розваги. Розважатись будемо, виставляти свої розваги будемо після, після перемоги. Те саме стосується подорожей, я поїхав, я відпочив. Ну, хай в тебе будуть ці фотографії, нафоткайся, потім, потім цим похизуєшся. Бо хтось не може виїхати, хтось не хоче виїхати. Ну, тобто не треба хизуватися цим.
Е, і знову ж таки, я дуже хочу, щоб люди намагались робити себе краще.
Про що ти мрієш після перемоги?
Я мрію про те, щоб мої діти росли в здоровому суспільстві. Без стереотипів, без упереджень, в культурному середовищі. Я мрію про бізнес. Чесно кажучи, не, ну, я не хочу зараз образити своїх колег-поліцейських, я не хочу повертатися в поліцію. Ну, типу, я наслужився. І мені, мені здається, що я там віддав борг своєму народу. І мені дуже подобалась ця робота, і це знає там кожен, хто зі мною працював, але хочеться пожити для себе. Ну, тому бізнес хочеться якийсь е, успішний.
Який?
Не знаю, якийсь, який буде приносити мені достатньо грошей, щоб я там небагато, не дуже сильно приймав участь. От. Е, бажано якийсь корисний. Ну, знову ж таки, не хочеться бути якимсь негодяєм, от, а хочеться, щоб і людям було добре, і я від цього якийсь зиск мав. Не знаю, можливо, з кумом реально щось вип'ю. Ну, можливо, візьмемо хорошого рому і вдвох десь сядемо. Бажано, щоб це тепла погода була, але неважливо. От, сядемо і вип'ємо, просто помовчимо. Можливо, поплачу. В мене позивний Вуді. Е, я ну, трошки думав над позивним, думаю, краще, якщо я собі сам придумаю, ніж прийду і мені там скажуть длінний якийсь там, ну, на що мені це треба. От. І я думаю, ну от я поліцейський. Е, думаю, якось треба з цим поєднати. І я люблю своїх дітей. І у мого сина є улюблений мультик, який він там до дир задиви, додивився, це «Історія іграшок». І там є шериф Вуді. Я думаю, шериф Вуді позитивний персонаж, класна тема. І вирішив взяти собі цей позивний. О, це тобі. От. А, а потім я стикнувся з проблемою. Бо всі, хто зі мною служить, ну, є старші за мене, а якщо старші, то вони нічого не знають про історію іграшок і про Вуді. Але всі знають Вуді Вудпекера. Ну, тому в мене такий об'єднаний персонаж – це шериф Вуді і Вуді Вудпекер. І рінгтон, який ти там чула на телефоні, це якраз про це.
Але для нас ти, от чесно, от особисто для мене, ти от такий добрий-добрий шериф, такий поліцейський, який зараз пішов. Коротше, дякую тобі і все. Я, я не можу більше говорити. Дякую дуже. Це я буду дуже берегти. Це дуже.